Володимир Путін все ще прагне досягти своїх цілей у війні проти України. Він хоче перемоги. Москва намагається виснажити Україну, щоб вона не могла чинити опір. Це зазначено у звіті «Оцінка глобальних загроз» на 2025 рік, підготовленому управлінням воєнної розвідки Штатів. Росія робить ставку на стратегію виснаження. Вона хоче підірвати здатність України до опору, деморалізувати її населення та дочекатися, поки Захід зменшить свою підтримку. Цілі Путіна не змінилися. Він хоче нейтралітету України та поділу її держави. Без переговорів або сильної підтримки Заходу ситуація на полі бою може змінюватися на користь Росії в 2025 році. З початку війни Росія втратила понад 700 тисяч військових, зокрема близько 170 тисяч загиблими. Вони також втратили понад 10 тисяч одиниць техніки, включаючи 3 тисячі танків і близько 250 літаків та гелікоптерів. Попри ці втрати, Путін не відмовився від своєї мети нав'язати Україні післявоєнний нейтралітет. Він хоче обмежити її військовий потенціал. Москва задоволена повільним просуванням, вважаючи, що так зможе виснажити ресурси України та її волю.